Друзі, стою під берізкою, записую відео. Хочу записати, записала щойно відео на закритий канал, зараз пишу на відкритий канал, позаймалася ось там спортом. І хочу розповісти ще про дитячі травми, тому що в мене курс «Почути себе», він складається з різних каналів, різних курсів. Один з них – це дитячі травми, я та моя мама, зцілення душі. Чому наряду з харчуванням, сироїдінням в мене на каналі ви знайдете велику вичерпну інформацію про сироїдіння. В відкритому доступі я ділюся своїм досвідом і в закритих каналах Telegram, там вже та інформація, якої ви не почуєте на відкритому, тому що я не можу такі речі говорити. Я дуже тішуся, що мене знаходять люди, які цікавляться дизайном людини, астрологією, але я вам кажу, це круто знати, але не живіть по натальній карті, по дизайну людини, слухайте своє серце. Цей метод пошуку покликання, він допомагає, це ключова точка почути себе. З приводу дитячих травм. Чому? От нещодавно я отримала коментарі і відгуки, дівчатка проходили цей курс, вони слухали мої аудіо, слухали мою історію. Я коли дійсно проходжу якийсь етап свого життя, харчування, там дитячі травми, я закриваю це, і ця тема більше мене не тригерить. Я записала курс, і він є. Так? Мені, в принципі, деколи додаю туди аудіо, але якщо я період якийсь там не додаю, не поповнюю, тому що ці канали мої курси безкінечні, там постійно я щось додаю нове, коли проживаю і усвідомлюю. Але ось цей канал, ну це якби тема ця закрита, я зрозуміла всі причини, уроки, <laughs> чому я прийшла, душа наша обирає шлях, обирає все собі, якийсь сценарій, і треба прислухатися до людей, тому що ми тут неспроста. Але я бачу, що дівчатка, які ще на такому етапі пропрацювання дитячих травм, вони в цьому плані, так скажемо, ще працюють над цим. І, по суті, виходить так, що... Ну, як виходить? Виходить так, що багато моментів не пропрацьованих і, ну, <clears throat> і що виходить? Йду, щоб мене люди не чули. Дивіться, який гарний краєвид. Ці дерева, вони насаджені молодими, і потім вони виростають такі великі, класні. Ну, природа – це мій другий дім. Що взагалі виходить? Давай, лазь, лазь, Івуня. Ще тут дитина лазить по цих всіх штуках. Виходить так, що ця тема, це дитяча травма, стосунки з мамою, одна з ключових. І я бачу, як люди це слухають, як їм це відгукується, як у них змінюється свідомість. І так, я можу сказати, що досвід в мене капітальний. Я не проживаю це, я вже скільки років цьому варюся. Оця дитяча травма, я вже багато відео записала на своєму YouTube, це одна з ключових, яка є і травмою, і процесом, так скажемо, розвитку. Вона нас стимулює шукати відповіді, бо нам дуже боляче від цієї травми, вона найболючіша, так скажемо. І Чому з'являється скромність, якась там самотність, тому що мама не каже «я тебе люблю» і не притуляє, не обіймає дитину. Це дуже важливо і це дуже сильно впливає на формування особистості маленької. І це дуже сильно потрібно робити. Давати дитині ось цю ласку, любов, навіть якщо <laughs> нам це може набридати, навіть якщо це рутиною вже стає щоденною, але це так дійсно все працює. І взагалі, що таке дитяча травма? Це людина губиться, вона губиться і вона не може знайти себе в цьому світі. Оці люди, які шукають себе, в них був якийсь такий стимул, якась така велика біль, чи хвороба, чи якась там травма от дитяча, яка стимулює нас шукати відповіді на свої запитання. А от мене шукати відповіді вивело на цю дорогу саме сироїдіння. Слава Богу, не дійшло ще до якоїсь такої страшної фази, хоча в мене була хронічна ангіна, проблема жовчної з печінкою. І ще я хочу сказати, що дуже важливо, будь ласка, не ігноруйте це, не живіть по тому, але хоча б знайте, які у вас можуть бути слабкі місця, тому що в натальній карті, якщо ми подивимося на шостий дім, оцей мій курс, я рекомендую просто всі їх пройти, там безцінні гори інформації, от там якраз є ті моменти, які можуть у вас просідати. Наприклад, у мене зуби, там ще деякі в мене органи і частини тіла, і це дійсно так, розумієте? Я вже, ага, це в мене було, значить, це в мене слабке місце, я повинна на це зважати, тому що, ну, це дійсно, ну, прям все сходиться. От Сатурн, який відповідає за кістки, за зуби, і в мене от хребет, от зуби. І якщо ми ще живемо в цьому світі, повірте, <clears throat> у нас ще наша доля, наш шлях не завершений. І ви знаєте, я для себе зрозуміла, що немає для мене більшої радості, коли я йду в парк, донька там грається, а я беру селфі-палку чи там відео і записую свої думки. Немає для мене більшої радості, і мені це хочеться робити. Хтось ну, я себе змушувала, ну не можу я от записувати корисні ролики з польської мови, якщо я знаю, що вони толку не дають, вони тільки для переглядів, а себе показувати кожного дня от 100 разів такі примітивні фрази, я краще їх покажу в іншому форматі, або людина купить мій курс і буде знати цю мову. Тому що за освітою я викладач, хтось питає, скільки в мене освіти. Я викладач, я перекладач, так скажемо, викладач української мови літератури, там, але я польської мови літератури, але я так само письменник, я поет, я астролог, сертифікований коуч і метафоричні карти, скільки в мене освіти і нумерологія, і дизайн людини, і тобто я в темі всього. Так, тому що мені все було цікаво, от є такий тип людей, які щось роблять, коли їм цікаво, так скажемо. А коли вже інтерес, це питання вони для себе закривають, вони вже стають на своєму місці і цим займаються. Ось, ну, Я кажу, я ніколи не даю людям того, що я не пробувала на собі, а не тому що можна говорити про сироїдіння, можна говорити про харчові паузи з теоретичної точки зору. Коли людина говорить з теорії, щось там пройшла якийсь курс і вдає себе розумно, це зразу видно, що ну, ти це не прожила. А коли ти прожила харчування, там оці голодання сухі без їжі, без води по 3-6 годин, ти змінювала харчування. Ну що таке змінити харчування? Дійсно, як мій чоловік каже, потрібно людей і взагалі переводити поступово. Але, дорогі мої, я вам скажу, дивіться, який гарний краєвид ззаду. Я вам скажу, що ви не марафони, ось ці всі, вони круті, там люди діляться досвідом, так, але цей ефект недовго тривалий, якщо ви не будете слухати цю інформацію і не будете, ваш мозок не буде співставляти факти одні з другим. А якщо ви не усвідомите це все і не зрозумієте, для чого це все, і плюс пропрацюєте оці всі дитячі травми. Бо я кажу, в мене наклалася оця травма, і я не розуміла, чому я так це сприймаю. Тобто я ту ж інформацію про сироїдіння сприймала з точки зору моєї програми і травми, яка в мене була. І це був перший такий урок на усвідомлення себе. Коли я пройшла оцей урок, прийшов інший урок. І от нам потрібно ці всі уроки вчитися сприймати зі спокоєм, тому що наша душа, вона заготовила собі сценарій. От прямо, знаєте, я от те, що я відчувала, що ми вчимося в школі життя, що ми проходимо уроки, і тут люди пишуть про це, чи там в Тіктоці мені вибивають ролики, думаю, боже, а я це давно знала, а тут людина це озвучує. Дійсно так є. От мене, от моє, я ніде звідки це не взяла, от воно зсередини, з глибини душі. Я собі казала давно, що ми люди, які нас ведуть, не знала, як там докладно, але нас ведуть порталом, нам показують, яку ми собі обираємо втілення, які уроки маємо пропрацювати в цій школі життя, і потім нам стирають пам'ять, але нам дають такі підказки, символи, де будуть ключові люди, які повернуть нас з того шляху на інший. І коли в мене траплялися мені люди, які розповідали мені про сироїдіння, або я та людина, яка розповідає вам, і я ключова людина для вас, що ви повернули в своїй дорозі свідомого життя, то я відчувала, що ця людина прийшла кардинально змінити моє життя. І дійсно так сталося, тому що коли ви переходите на сироїдіння, коли ви стаєте свідомою особистістю, це буде та ключова точка, після якої вже не буде, ну не те, що повороту, ви не захочете більше жити несвідомо, ви не захочете труїти себе, вирізати собі мертві органи, старіти і просто почувати себе. Ну для чого тоді жити? От коли, чому люди кажуть, немає здоров'я? Так якщо немає здоров'я, немає щастя, так дбай про своє здоров'я. Люди не можуть позбутися їжі, не вони можуть швидко почистити організм, зробити чистки, там, антипаразитарки, магнезій. Але найголовніше, психологічна звичка їсти далі залишається, тому що вона у нас збудована ще Ну, в несвідомому віці ми тільки народилися, нам вже щось запихали в рот. І ось з цим треба боротися. І щоб ви боролися з психологічною залежністю від їжі, тут марафони по очищенню голоданню не допоможуть. Тут може допомогти ось мій закритий канал з моїми відео. Це не те, що я продаю зараз вам продукт. Я маю інші сфери, астрологію, іноземні мови, там таргет, я цим займаюся. Але в мене теж є, мені шкода цього, що я записую просто від душі, воно йде від серця, мій досвід, і там ролики, от я щось проживаю, записую аудіо, відео, і там вже стільки відео, і ви слухаєте, і ви просто чуєте, чуєте, ви взаємодієте з моїм полем, і у вас змінюється свідомість. Отак я була в полі такої людини, і в мене змінювалася свідомість. Так само ви будете в полі мене, багато людей одночасно в моєму полі, але в закритому каналі. Тому хочете, пишіть, може якісь є питання, рада вислухати. А я йду до дитинки. Все, дякую вам.